Кілієць Олег Абгаш – захисник України, який запам'ятався багатьом щирою посмішкою. Містяни, які його знали, навіть не здогадувалися про велику кількість інтересів та захоплень Олега, про глибокі думки, що він записував у своєму щоденнику, про його людяність. На спогад про брата залишилося багато фотографій, згадує його сестра, тому спочатку в неї була ідея створити виставку фоторобіт. До того ж Олег сам мріяв це організувати. Коли виставка була готова, сестра випадково знайшла вдома щоденник брата. І в цьому бачить провидіння, бо саме щоденник зіграв велику роль у створенні цього заходу.
Насколько он был светлым человеком, насколько был искренним, как он любил э, людей, и он говорил о том, что хочет видеть рядом с собой счастливых людей. Я надеюсь, что сейчас, после этой выставки, э, удалось нам э, каким-то образом сделать так, чтобы люди вынесли искру, частичку вот пламени Олега и зажгли мир этот. Он был очень разносторонним человеком, поэтому любил и фотографировать, и играть в театре, и принимать участие в различных э, мероприятиях скаутов. Они ездили и в походы разные, они и ходили, и смотрели, наблюдали за природой. Э, Он был очень разносторонним человеком, и выделить что-то одно очень сложно. Он очень любил читать, читал много, наверное, именно из-за этого у него такие мудрые мысли, такие глубокие, и не скажешь, что человеку там тридцать с лишним лет.
За декілька тижнів працівники культури підготували сценарій. В ньому основою стали спогади людей, які знали Олега, та цитати з його щоденника. Їх зачитували колеги по театру «Вікна», який працює при Центрі культури, мистецтв та дозвілля. Для акторів, які з Олегом працювали на одній сцені, стали відкриттям глибокі думки цього чоловіка. Він написав все про себе сам. Помітно було хвилювання акторів. Вони відкривали для себе і для інших душу близької для них людини.
Я начебто давно вже на сцені і мав, мав би звикнути до всього. Але горло перехопило. На останніх словах я вже не витримав. Знати, що його нема, це дуже важко.
Олег разом з колегами почав репетиції нового спектаклю, але повномасштабна війна обірвала все.
Була ще одна задумка. Абсолютно сучасна п'єса, де Олег мав зіграти роль Гамлета. І робота над п'єсою зупинилася. Де знайти? Де знайти Гамлета, такого ж глибокого, як Олег? Я не знаю. Дуже велика втрата. Нам його не вистачає.
Своїми спогадами про Олега поділилася режисер театру при клубі «Жайворонок» Світлана Павлишина. Вона перша помітила палаючий вогник в очах шістнадцятирічного юнака.
Сестра задумала цю виставку Ну, ніби Олег ще продовжує з нами жити, що він живий. Якби він був живий, він би сам зробив цю виставку, він мріяв про цю виставку. Але життя склалося так, що ну, все змінилось. І залишилися його творчі роботи. Залишилися люди, які, яким було багато що згадати про його прекрасні речі, які він любив, робив в цьому житті. Дітей, які його дуже любили, і скаути його обожнювали, і мої діти театрали. Це він був дуже такою щирою, щирою людиною, доброю, чистою, щирою. Його всі любили. Тому, коли Маріна написала, що хоче зробити виставку, ну, звичайно, ми всі відгукнулись і сказали, да, це правильно.
Треба, щоб якомога більше людей дізналися про Олега Абгаша, як він вмів любити життя, і цю любов виражав у світлинах, у слові.
В основу сценария легли дневники Олега. Вот если бы я сейчас сделал, допустим, это мероприятие, вот уже когда оно прошло, я бы назвал бы его не выставку, а по дневникам Олега или что-то такое вот. Почему? Потому что именно они легли в основу э, того, что сегодня происходило здесь. Его мысли. Знаете, когда вот в жизни встречаешься с человеком, то сразу не, не, не поймешь, кто он, как он, чем он, что он. Вот Олег тоже, он как бы он до конца не, не раскрывался. Вот я буквально, вот когда мы уже начали готовить это, вот когда сестра случайно нашла его дневник.
Багато фотографій побачили світ завдяки побратиму, якого врятував Олег. Друг передав рідним його телефон, на якому зберігалися фотознімки. Завдяки цьому стало можливим зробити повноцінну виставку.
Мне нравятся очень улыбающиеся животные. Там есть улыбающийся кот и улыбающаяся собака. Это, наверное, мои самые любимые фотографии. А фотография Олега любимая – это стрекоза. Очень долго обрабатывала фотографию эту, показывал. Вот, она у нас сейчас на обложке и на афише выставки, и многие журналисты тоже в своих статьях использовали именно эту фотографию. Как-то кто-то почувствовал, кому-то я сказала, что это была одна из любимых фотографий Олега.
В нього був талант бачити щось своє, поділився з екрану побратим. Тому на фронті Олег не переставав знімати фото та відео. Для виставки обрали кращі світлини, частина з них з фронту. За назву виставки взяли улюблену фразу Олега Абгаша «Все буде пахнути кульбабками». Наталія Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.